Вітаю вас на Хмельниччині, з вами Світлана. Сьогодні хочу я зробити таку збірну солянку. Буде цікаве, інформативне, корисне, хочу сказати, кулінарне шоу, але не тільки кулінарне. Сьогодні розкриємо ось такі питання. Поговорю, дам відповіді, точніше, на е, питання про панелі сонячні, бо були запитання. Окреме відео не хочу я робити, бо я, як жінка, я не є фахівцем в цьому, але коротко трошки дам вам інформації. Буде кулінарія, буде консервація і буде, ну, консервація, по-перше, буде дуже смачна і буде також ем, трошки димку у відео. Е, запропоную вам цікавий варіант простої, але дуже смачної страви навіть на новорічний стіл. Ну і також прогулянка садом. Без цього нікуди. До речі, ось такі годівнички є в наявності і їх можна придбати в мене на, через телеграм-канал. І вже в наявності є і зерно для пернатих. Тому якщо ви досі не обжилися годівничками в саду, бо це дійсно дуже-дуже важливо, це і класна така розвага для очей, розвага для котів, розвага <laughs> взагалі для всіх і для дітей. І пташки в саду, вони з'їдають шкідників в деревах, в рослинках, тому їх потрібно запрошувати в свій сад. Тому, якщо вам така тема взагалі цікава, якщо ви новий глядач, вперше заглянули на канал, тема домашнього затишку, тема затишку в саду. Це в першу чергу в саду, зараз просто трохи зима, і ми йдемо додому грітися, то обов'язково підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Розпочинаємо з тушонки. І знову буде рибна тушонка, але вже зі скумбрії. Тушонку з товстолоба, яку я робила, ми вже з'їли. Є відео на каналі. Тушонка вийшла класна, буду я її робити. І взагалі мене питали про мій відгук по роботі з автоклавом. Чесно, дівчата, хлопці, це просто, ну це супер. Він вирішує багато питань. Сьогодні я також піднімлю цю тему. Е, так, сьогодні буде скумбрія, бо, як я почитала, тушонка зі скумбрії – це просто, ну, просто неперевершено і дуже-дуже смачно. Е, скумбрія в мене заморожена, я її довожу до напів замороженого стану, тоді її легше і чистити, легше і різати, тому що якщо її розморозити до повного стану, тоді вона починає розлазитись. Її тяжко нарізати гарними шматочками, вона вся розлазиться, тому доводьте її до такого напівзамороженого і тоді починайте з нею працювати. Обов'язково прибираємо чорну плівку з філе риби і також ось тут біля хребта також там йде чорне. Це все обов'язково потрібно забрати, прибрати, тому що воно потім під час приготування дасть гірчинку. Тому рибу потрібно дуже-дуже добре вичистити, вимити, щоб було гарне чисте філе. Коли рибка чиста, починаємо нарізати. Нарізаємо на ось такі шматочки по три сантиметри, ну, два з половиною — три сантиметри. Це якраз норм для саме тушкування, для консервації. Разом з кісточками, зі всім будемо консервувати. Всі кісточки в автоклаві, якщо ви робите, вони всі там стають дуже і дуже м'ягенькими. І бачите, коли риба ще така трошки заморожена, бо ось тут в мене одна риба вже розморозилась і вона починає в мене просто розлазитись. Коли рибка заморожена, то напівзаморожена, то з нею набагато легше працювати. Спочатку займемося підготуванням риби до мангалу, бо до тушкування в нас ще є час, пізніше поясню. Для приготування на мангалі, то це взагалі так само економія часу, економія сил, а виходить дуже-дуже смачно. По спеціям я беру цибулю, нарізаю її кільцями, напівкільцями, як вам зручніше, сіль, перець за смаком і також обов'язково паприка, і ще можна лимончик. Все, по спеціям це все. Маринувати буквально дві годинки і на мангал. І готується на мангалі також дуже швидко. Там до п'яти хвилин, дивлячись, який у вас жар, бо саме на жару, не на вогні має бути жар. І буквально також пару хвилин і виходить дуже-дуже ароматно, дуже смачно. Ну, під час на новорічну ніч, на Різдво, моя рекомендація. Беріть на замітку, обов'язково спробуйте і напишіть мені, як вам такий, такий рецепт, така страва саме на святковий стіл. Або взагалі і у звичайний день також підійде, щоб підняти друзям собі настрій.
Поки розпалюється мангал, то я хочу розкласти ось цю рибу по банкам. Що нам потрібно? Лавровий лист. Якщо у вас великі, то беріть половинку. У мене тут і маленькі, і великі. Я беру ось так по одному на низ банки. Ці менші, то я ось так пополам зроблю. Не беріть багато, інакше може просто гірчити. Далі кладу по шматочку буквально риби. Можна по два шматочки в кожну банку. Банки, до речі, якщо ви робите в автоклаві, як я це буду робити, то банки не стерилізуються. Вони одразу проходять стерилізацію в автоклаві. Бо я минулий раз, то я їх стерилізувала, але виявляється, що не потрібно, і це ще більше, реально набагато зручніше, ніж ось це гратися з тими банками ще. Так, ось так я заклала рибу. Далі сюди, всередину банки, я кладу по п'ять горошинок перцю. Любите більш гостріше, можна і більше. І сюди всередину я кладу одразу кам'яну, обов'язково кам'яну сіль. На нуль цілих три баночку можна покласти п'ять грам солі, сюди шість. Вимірюю я звичайним ось таким з-під пляшки двохлітрової кришечкою. Повна кришечка така без горки – це шість грам. Якщо не повна, то буде п'ять. І сюди саме всередину. Під час консервації, тушкування ця сіль розійдеться по всій рибі. І знову далі закриваю я рибою. Алісік, не чіпай, сонце не трогайся. Аліска прийшла з садочка. І, і все, на цьому реально все. Ще додам олії. Буквально там можна одну столову ложку, цього буде достатньо. Закладаємо достатньо таки тіснувато, щоб чим менше було повітря в банці. Тоді банка не буде плавати, скажу вам так. Якщо вона навіть і плаває в автоклаві, то в принципі нічого страшного в цьому немає. Мені здається, що вже виглядає достатньо апетитно. До самого верху, в принципі, закладати не потрібно, трошки зверху місця має бути. Мені вже подобається, як виглядає. Додаю ще олію, додам по одній чайній ложечці на одну баночку. Сюди додам більше.
І в мене було чотири рибини на тушкування, ось, то вийшло, ну, одним словом, одна рибина на одну півлітрову банку. Враховуючи, що ці менші, то в мене вийшло п'ять. Тому можете себе ось так зорієнтувати. І все, закриваю кришками. До речі, кришки ось Twist Off, з ними також дуже-дуже зручно. Одні привілегії. Все, закрили і відправляю в автоклав. Автоклав в мене від фірми UTEHO, це українське виробництво в Чернівцях. Він в мене універсальний, може працювати і від мережі, а можна ставити і на плиту на газ, що дуже зручно, якщо раптом немає світла. На двадцять чотири баночки, але можна консервувати, як я вже говорила, і одну, і дві, не обов'язково заповнювати його повністю. З ним легко справлятися, жінка спокійно впорається, все зробить і допомога чоловіка не потрібна. І дуже-дуже швидко. Це буквально скільки там, ну нехай півгодинки, що ви заклали м'ясо, рибу, салат в банки, які не потрібно стерилізувати. Якщо кришка Twist Off, це взагалі легко і просто. Закрили і все, не потрібно нічого накачувати. Бо якщо закриваєте ключем, то потрібно створювати атмосферний тиск в автоклаві. Далі наповнюємо водою. Наповнюємо так, щоб вода покривала як мінімум на два пальця самі банки. Е, Я, до речі, потім цю воду зливаю, тут є ключ, відкривається кран і зливається вода. І я цю воду потім ми знову використовуємо. Тобто я її, бо я не беру воду з-під крана, в нас вода дуже-дуже кам'яна. І щоб не зіпсувати автоклав, то ми воду купляємо, і я її сюди заливаю, і потім так само аналогічно зливаю, і ми її використовуємо без проблем. Вода чистенька. І хочу вам показати, бо сьогодні в мене, до речі, одна пляшка плаває. Ось ця. Бачите, вона вспливає догори, всі інші стоять на дні. Одна плаває, ну, десь більше повітря. Тут нічого страшного в цьому немає, тобто це допустимо. Закриваю.
На цьому, в принципі, все. Автоклав можна підключати до мережі, виставляти температуру, в даному випадку сто п'ять градусів. Він нагрівається до ста п'яти, потім тридцять хвилин стерилізації, потім автоматично він виключається. Але саме зараз в нас якраз немає світла. Ну, світло в нас є, бо в нас є панелі. Для автоклава, щоб зараз підключити, то це буде трошки забагато. Зараз поясню, чому, бо багато саме запитань було відео на каналі влітку, коли ми ставили панелі, я оформила одне відео, відео-помічник для тих людей, які хотіли би також поставити панелі, але в цьому просто повний нуль. Більше не робила відео, тому що, ем, зараз поясню, з роздумів і розумінь жінки для чоловіка це просто анекдот. Тому я більше не хочу таких відео робити, в яких я не профі, а просто хочу дати якоїсь поради. Поради, куди звернутися, але в якій сфері я не профі. Але зараз дам відповідь жінкам, щоб, можливо, якось ви могли зрозуміти. Ось зараз у нас нема світла, світло є, але, наприклад, автоклав я поставити, включити не можу. Тому зараз хочу вам якось так коротко це пояснити. Прийшли ми з вами до інвертора, і зараз я простими словами ось так наглядно спробую пояснити роботу панелей і їхні можливості. Зараз ось від мережі освітлення немає. Будинок зараз вживає триста шістдесят ват. Це працює холодильник, морозильна камера, освітлення в будинку, також котел, опалення. Далі. У нас два поля панелей. Одне поле зараз виробляє в похмуру достатньо погоду, побачите, що зовсім сонця немає, триста тридцять ват, друге поле виробляє двісті п'ятдесят ват. Це повністю вистачає, щоб обслуговувати зараз будинок. Також і заряджається акумулятор. Від мережі акумулятор також в нас заряджається. Якщо вночі, наприклад, не, вже панелі не працюють, є від мережі, то акумулятор також заряджається. Якщо немає ні від мережі, ні панелі це вночі, то йде від акумулятора заряд, і ми також зі світлом. А якщо я зараз підключу автоклав, коли немає, ось бачите, все, це включився холодильник якраз, бо він трохи у нас такий Міцний, бере багато, то ось, бачите, пішло, вже не вистачає панелей, тих п'ятсот ват, які вони виробляли, вже пішло з акумулятора. Бачите, якщо я включу зараз автоклав, який бере два кіловати, відповідно також він буде працювати, він бере два кіловати під час нагрівання, то піде з акумулятора, але тоді дуже сильно акумулятор сядеть. Дуже сильно. І якщо раптом світло не з'явиться від мережі, також вже пів четвертого панелі вже практично не видають, то акумулятори підсядуть і тоді ми будемо без світла. Ось. Тому я краще дочекаю зараз від мережі і тоді я включу спокійно автоклав. Тобто тут ми, в принципі, завжди з освітленням. Єдине, дивлячись, скільки у вас беруть ваші прилади, і тут потрібно трохи, якщо я включу бойлер, який також бере два кіловати, то також воно піде з акумулятора.
Like sipping a Novocaine. We're far from where we started when things were getting harder. I'm trying to feel your pain. And I know I'm pretty stubborn, but you're also pretty stubborn. I don't ever talk about our next move when it's getting old. We were so much younger when I met you, and we both know this is a bad one. Yeah, this is a bad one. Mm. Yeah, this is a bad one. Yeah, this is a bad one. Mm. From sprinting to sleeping in and watching the deep end. And all those kids know how to swim, and that's fine.
Та Айна, це цибуля.
Yeah, that's fine. 'Cause they don't know. Oh, oh. No, they don't know. Oh, oh. They don't know.
Поки рибка смажиться, то я прогуляюсь з вами пару хвилин, покажу трошки, яка в нас похмура погода, бачите?
Як виглядає сад. Бо трошки приморозила, крига тоненька є, не дуже сильна, але є. Ось дивіться, пенісетуми мої піднялися. Навіть після снігу вони все одно молодці. Рекомендували мені їх так зав'язувати взагалі злаки в снопики, щоб вони не розпадалися, бо обрізати їх не можна. Але все одно хочу сказати, що злаки восени та й зима – це гарна прикраса саду. Пройдемося, хочу вам показати, як виглядають рослинки. Бо вже як би не було, зима, у нас вже сніг був. І дивіться, вербена продовжує стояти. Я її ще не об-, ну, її взагалі, як я чула, що рекомендують не обрізати, що в неї також стовбур йде такий трубчастий. І якщо я планую все ж таки її зберегти саме корневище на е, наступний рік, то її бажано просто замульчувати, не обрізати. Ось. Бо я думала обрізати і покласти її ще в тих місцях, де я хочу бачити вербену цю. Ну, спробую, спробую так, спробую так, спробую знову. І замульчувати потрібно. Не знаю ще чим, але чимось буду мульчувати. Але ну, вона виглядає класно в такий вже зимовий період часу, навіть як сніг припаде легенький, то вона така красуня. Куничник також ось тут діамантовий, гарно стоїть. Ехінацею, дивіться, також я не прибирала, також, ну, тобто всі такі ось ці літні рослини, вони, в принципі, їх ми спокійно можемо прибирати вже навесні. Ось також куничник Карфостер, він стає таким зелено-жовтуватим на зиму. Також я рахую, що він гарненький. Офіпогон залишається чорним. Він такий вже не такий міцний. Зараз ще та крига трохи, бо примерзла вода, але він залишається, бачите, чорним, незмінним. Подобається мені. Про вічно зелені то я не буду говорити, вони, звичайно, красунчики. Всі чотири сезони, очитки. Е, класно. Ну, взагалі, всі злакові, вони молодці, вони виглядають класно. Ось вівсюнець вічно зелений. Дивіться, який гарний. Супер. Просто супер. Біля води гарно.
Так само тут. Ну, хочу сказати, що в мене водойма, що аж змінилася з зміною погоди якось, то, то ні. На правильному я шляху по виборі рослин. Ну, звичайно, на наступний рік тут буде багато квітучих, але все одно в мене була ціль, щоб в холодний період часу тут також було трошки гарно. Ось дивіться. Краса. Краса, що я можу сказати? Буду я продовжувати ковалу, то я хочу її сюди так продовжити і трошки сюди ще. Осока також чудово, бачите, хоча і пару кущиків в мене випало, але нічого, все добре, все чудово. А наступний рік буду намагатись тут взагалі трохи зробити порядку, вже зробити краси. Ось не такі вони зараз пухнасті, міскантуси, бо то волого, ну, вологості багато, і вони такі прям міцні стоять. Але бачите, їх сніг не, не побив, не порозкидував, не поламав. Вони як стояли, так і стоять.
She went away on Christmas Day, didn't come back till New Year. He thought everything had changed, but it was all in his head. A sad invention. As soon as I mention the boy, girl do their own thing, no lonely heart.
Я сподіваюся, ми нагнали апетиту вам скумбрією на мангалі, бо вона дуже смачна. От повірте, повірте і спробуйте. А хто вже робив, то напишіть в коментарях, як вам така страва. Бо зараз спробуємо скумбрію у вигляді тушонки. Вона вже готова. Виглядає також дуже-дуже апетитно. І зараз з вами скуштуємо, бо її вже можна все, вона вже готова, її можна їсти. І хочу сказати, що ось таку баночку навіть можна подарувати, якщо ви йдете на різдвяні свята до своїх родичів, прекрасних друзів у гості, то таку баночку гарненько можна і подарувати. Це буде смачний, ароматний подарунок на різдвяні свята. Ну що, куштуємо? Буду пробувати разом з вами, бо вдома зараз нікого нема, тому доведеться вірити мені на слово, чи вона вийшла смачна.
Дивіться, яка класна. М-м-м. Дуже смачно. Це дійсно дуже-дуже смачно. Кістки. Кістки також зовсім м'ягенькі. Супер. Я рекомендую, хто масово, <laughs> масово займається консервацією, то я дійсно рекомендую придбати автоклав. Я знаю, що в моїх глядачах багато дорослих жінок, які сто відсотків займаються консервацією, полюбляють цю справу, полюбляють кулінарію, полюбляють нагодувати свою родину. Нехай вам родина подарує автоклав, бо це смачно. Ось дивіться, кісточка. Хочу дістати, щоб вам показати. Ось кісточка, і вона прям вилкою, бачите, прокалюється, вона абсолютно м'ягенька. Навіть якщо будуть куштувати діти, то тут можна не хвилюватися, що кістка попаде і застрягне в горлі. Кісточки всі дуже гарно розварюються і можна з ними прям їсти. Це дійсно дуже смачно. Я рекомендую. Рекомендую придбати автоклав і рекомендую зробити скумбрію. Що тушонку, що спробувати зробити на мангалі. Бо це смакота, дійсно смакота. Все. Мені залишається тільки зараз зляти воду з автоклава і сховати його на місце. І на цьому я з вами прощаюся. Дякую всім за перегляд, хто додивився до кінця, хто був зі мною протягом ось цих двадцяти хвилин. І до скорої зустрічі у новому відео. Бережіть себе і цінуйте кожну хвилину.